Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а як читати російську реакцію на ось таке підвищення ставок Трампом? Тому що, ну, деякі там телеграм-канали пишуть про те, що певна розгубленість зараз відчувається, і це вони зчитують із тих слів, які говорить Пєсков. Ультиматумів жодних вони не виставляють, разом із тим нібито от перемовини йдуть, але про щось конкретне говорити зарано. Все достатньо розмите, але немає якоїсь певної ультимативної форми.
Ну, ультимативна форма від росіян не може бути, наприклад, зараз, тому що їм просто немає чого висувати в якості ультиматуму. Розумієте? Єдине, що вони можуть сказати, ну, ми, типу, будемо продовжувати воювати. Ну, окей, так ви ж це ж робите, ви ж не зупиняєтеся. Ми ж бачимо, що кожен день відбувається на фронті, як вони намагаються бити по цивільній інфраструктурі України, але успіхів особливо багато в них немає. Я от буквально за пару хвилин до зустрічі з вами, да, читав останні там повідомлення з фронту і подивився нам на деякі російські пабліки, які пишуть, що там вчора вони намагалися провести такі широкі наступальні дії в двох місцях, і це закінчилося просто тотальним розгромом. У них там стоїть плач, стінання і, і посипання голови попелом, да, що дуже багато повтрачали, причому навіть не наблизилися до укріплень, які побудували Збройні Сили України. Так що в них немає просто чим шантажувати, тільки як продовженням, скажімо, війни. При цьому вони розуміють, що у того ж Трампа насправді елемент ультиматума, він може бути присутній, і Трампу для цього, це парадоксальна ситуація, йому не треба навіть робити, знаєте, якихось окремих заяв, навіть про якісь окремі санкції на першому якомусь етапі. Трампу достатньо просто вийти і сказати, що Росія виявилася недоговороздатною країною, яка непорядно себе повела, яка насправді не хоче миру. От спочатку зробити просто таку заяву. І це вже сильно вдарить по Росії, тому що багато країн, які зараз от спостерігають за всім тим, що відбувається, і продовжують якось торгувати з Росією, для них це буде промовистий сигнал, що треба закінчувати, бо війна так швидко не закінчиться, і відповідно по Росії, скоріш за все, будуть прилітати якісь там санкції. І другий момент, Трамп може, ну, просто оголосити, що він там за місяць, навіть, за, навіть не там за пару тижнів чи за місяць запровадить якісь додаткові санкції проти Росії, і просто спостерігати, як оцей період до, власне, запровадження цих санкцій економіка Росії буде валитися тільки від одних повідомлень. Росіяни визнають, я підкреслюю, росіяни визнають, що зараз їхня економіка ввійшла вже в такий стан, що просто заяви чи якісь рухи, які відбуваються і, ну, там, в, в світі і прямо навіть не стосуються Російської Федерації, б'ють по ним просто колосальним рикошетом, і вони від цього рикошету, ну, отримують дуже-дуже багато збитків. Ну, тут вже показово є історія з цими тарифами і митами, да, які запровадив Трамп, і які змінили там на певний період ситуацію на нафтовому ринку, і як все це повалилося для російської нафти. А представте тепер, що Трамп не просто буде е, робити якісь заяви, а він реально з саудитами домовиться про те, щоб збільшити видобуток нафти і, відповідно, скинути ціни, що взагалі дозволить викинути Росію з ринку і на цьому поставить крапку у функціонуванні їхньої економіки. Вся ж економіка зорієнтована виключно на продаж оцих от енергоресурсів, і без них все закінчиться дуже-дуже швидко. Можливо, не за два-три тижні, але це питання буквально кількох місяців. І росіяни це знають, вони це визнають. Тому в них, і знаєте, таке зараз, ну, така розгубленість взагалі в їхньому інфополі, тому що вони думали, що вони з американцями зможуть дуже-дуже довго вести перемовини, довго вести перемовини, водити довго Трампа за ніс. А Трамп, бачите, хай поки в такий нерадикальний спосіб, але тим не менше заявив, що йому вже це трошки набридло. До речі, показовий ж момент, його журналісти прямо запитали, а чи не, ну, дурить вас Росія, да, якби не, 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 не грає чи вона з вами. Він сказав, що зі мною ніхто не може грати, це війна Байдена там і так далі. Але видно, що ці теми його хвилювали дійсно, і отака реакція якраз пов'язана з розумінням того, що Росія затягує просто час.
Бачите, коли Трамп говорив про те, що може обвалити ціни на нафту, ніхто навіть уявити собі не міг, що саме от у той спосіб, що почнеться ця торгова війна, на це почнуть реагувати ринки, країни ОПЕК теж побачать, що відбувається, і почнуть, ну, те, що називається, втратити ринки і знижувати ціни.
Так. Ну, абсолютно непрямий спосіб, розумієте? Да, він навіть Росію не згадував, Росію не згадував, проти Росії навіть мита і тарифи не ввели нові, да? А, але по Росії це вдарило найсильніше, тому що виявилося, що російська та економіка, оскільки вона експортно орієнтована, вона залежна від всього того, що відбувається на зовнішніх ринках.
Торгова війна з Китаєм. Вона вже перші кроки до того йдуть, що вона буде завершуватися, до чого веду. Мелоні ж приїхала до Трампа, довго вони говорили, і під час ось цього спільного брифінгу з італійською прем'єркою Трамп сказав про те, що три-чотири тижні і досягнуть вони з Китаєм якоїсь е, угоди е, щодо тарифів, ну і взагалі взаємовідносин. Китай натомість вимагає поваги і вимагає, щоб конкретними кроками адміністрація Трампа продемонструвала, що вона налаштована серйозно і конструктивно. Тож все вже йде до врегулювання? Чи ще можливі варіанти?
Ну, як мінімум, це йде, дивіться, я думаю, що це йде як мінімум до спроби певних перемовин. Було ж знов-таки очевидно, що рано чи пізно країни будуть сідати за стіл перемовин. Ну, вони принаймні спробують про щось там поговорити. Тим більше, що це тактика Трампа. Спочатку ми максимально піднімаємо, значить, ставки, потім опускаємо і виходимо на якийсь прийнятний варіант. Я єдине хочу тут зазначити, дивіться, цікавий такий момент. Е, як казав колись е, Один з наших президентів, Леонід Кучма, да, це ж було вже. <laughs> Да, те ж саме колись було з Китаєм, коли Трамп під час своєї першої каденції, в них вони почали торгівельну війну, потім вони зустрілися з Сі Цзіньпінем, домовилися про те, що Китай буде купувати на двісті мільярдів там американських товарів, ну тобто вирівнюють якось цей торгівельний баланс, але на практиці це не було реалізовано, знаєте чому? Тому що ковід почався. І відповідно от всі ці ідеї, всі ці думки, вони не були реалізовані, оскільки прийшла пандемія, і е, це дуже сильно змінило розклади взагалі всі, які були на той момент на глобальному ринку. Зараз, ну принаймні, з того, що нам відомо, ніякі пандемії е, поки, поки людству не загрожують. <laughs> Тут, тут, тут хочеться сказати, да, тому що живемо в такий час, коли все, що завгодно може відбутися, але тим не менше. Трамп тепер от хоче якраз реалізувати те, чому, що, що йому не вийшло зробити під час його там першої каденції. І от максимальне підняття мит – це якраз про це. Зараз вони, скоріше за все, спробують поговорити і домовитися, але я переконаний, що не можна говорити зараз однозначно, що, наприклад, вони домовляться. Може бути таке, що і не домовляться. Тому що Китай, от на фоні всіх цих історій, він же що побачив? Він, по-перше, побачив е, стиль Трампа, що Трамп спочатку дуже нагнітає, а потім різко може здавати назад. І вони і друге, що побачив Китай, це все ж таки вразливість і залежність Трампа від е, ну, внутрішньоамериканської ситуації. Це очевидні речі, це очевидні речі. І в будь-яких демократичних країнах, а Штати, безумовно, є такою країною, попри певні тенденції, які ми там спостерігаємо останнім часом, залежність від громадської думки, від громадян, вона ж присутня і вона велика дуже. Але Трамп це дуже наочно продемонстрував. От його навіть вчорашні там заяви про те, що ціна на яйця дуже сильно впала, да, і, і значить, все стає дешевшим і так далі. Ну, до речі, вже викликало хвилю жартів, мемів і відверто глузливих коментарів в американських медіа, оскільки ну, для того, щоб спростувати слова Трампа про ті ж яйця, достатньо зайти в будь-які магазин і сфотографувати ціну на ці яйця, да, яка мінімум вдвічі дорожча, ніж вона була, наприклад, за часів президентства Байдена. Але, тим не менше, Трамп залежний від того, що відбувається всередині. І отут Китай, отут Китай може більш, знаєте, так себе, ну, спокійно почувати, тому що вони розуміють, що якщо війна, ну, торгівельна буде тривати далі, можливо, на якійсь короткотерміновій або середньотерміновій перспективі Китай навіть в цій війні переможе. Просто по одній простій причині. В Китаї ніхто не буде виходити на вулиці і вимагати від уряду зменшення цін, а в Сполучених Штатах будуть. І Китай, власне, може от на цьому грати. Але спробу переговорити, спробу якось передомовитися вони, безумовно, зроблять. Тому що це і була задумка Трампа від самого початку, він просто хоче китайців посадити за стіл перемовин на своїх умовах. Ну, але китайці поки цьому не піддаються, вони можуть почекати.
Очевидно було, що такими рухами, наприклад, ну, як щодо цієї тарифної війни, Трамп намагався якісь досягнення зафіксувати вже, щоб продемонструвати їх до ста днів перебування на президентському, на президентській посаді, так, під час свого другого терміну. Ну, бачимо, що якось не надто все це виходить. Як гадаєте, що своїм виборцям може Трамп продемонструвати в якості якоїсь перемоги якраз на сто днів своєї каденції?
Слухайте, я не сумніваюся, що вони зроблять, як вони зробили на п'ятдесят днів, коли було п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог. Да, там табличка така була, буде сто днів, сто перемог.
Угу.
Я навіть не сумніваюся в цьому. Причому в перемогу запишуть і те, що Гарварду обрізали фінансування, там, і ви, і вислали, депортували якогось палестинського студента, і ще якісь там речі. Але з великого, з великого, що Трамп, власне, міг би на сто днів запропонувати, звичайно, є перемир'я у російсько-українській війні. Шанси на це ще зберігаються, хоча вони поки не надто великі. Я думаю, що обов'язково серед цих перемог буде фігурувати угода про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами. Вона, судячи з усього, на стадії вже фінальній, є меморандум, угоду на наступному тижні десь планують вже підписати, можливо, потім ратифікувати. Ну, встигнуть, не встигнуть ратифікувати, це така історія, головне підписати. І Трамп, зрозуміло, це буде подавати як дуже велику якусь там перемогу, що Штати не тільки платять, а Штати, власне, і заробляють. А по всьому іншому, по всьому іншому, всі інші так звані перемоги, про які буде говорити Трамп, ну, вони будуть значною мірою популістичними і вони будуть, давайте так скажемо, висмоктаними з пальця. Поки якихось кардинальних змін, кардинального покращення взагалі там для американців від дій Трампа, ну, ми не помічаємо. Я думаю, американці не помічають. При цьому рейтинг Трампа залишається на достатньо високому рівні. Хтось каже, що це парадокс, але насправді це не парадокс. А знаєте, що це? Це е, спадок попередньої адміністрації, яка залишила Трампу, це, ну, оце парадокс, да, яка залишила Трампу насправді дуже непогану економіку, економіку, в якій е, на дуже низькому рівні було <clears throat> безробіття, невисока інфляція, ну, як для Сполучених Штатів Америки, <clears throat> багато інфраструктурних проєктів, які були запущені і які повинні бути в найближчі там рік-півтора доведені до логічного завершення, і це теж призведе до покращення економічного розвитку Сполучених Штатів, власне, всередині, да, тобто не зовні, а всередині. І Трамп просто от всіми цими плодами адміністрації Байдена користується. По всьому іншому в нього якихось великих перемог, ну, точно немає. І е, він навряд чи може похвалитися якимись там великими проривами. Але тут же ж головне не те, що є насправді, головне, як ви це подасте. А подавати Трамп і його адміністрація вміє. Достатньо подивитися, наприклад, на останнє оновлення сайту Білого дому, де вони зробили е, окремий там блок про ковід, про те, що він почався там в китайських якихось лабораторіях. Там треба просто звернути увагу, яку фотографію Трампа вони при цьому запостили, як все це помпезно, тріумфально виглядає. Так що зі ста, зі ста днями і ста перемогами, я думаю, в них особливо проблем не буде. Головне питання, як це американці сприймуть. Але я думаю, що суспільство там і так дуже сильно поляризоване, а перші сто днів вони його ще більше просто поляризують. І надалі Трамп буде працювати виключно на свою аудиторію, покинувши будь-які спроби, ну, якось розширити її і залучити на свій бік тих людей, які, ну, наприклад, є не стільки прихильниками демократів, а які, ну, є такими, що не визначилися. Да? Якщо раніше Трамп намагався працювати з ними, мені здається, що після ста днів він махне на це рукою, буде виключно орієнтуватися на свій електорат.
До речі, щодо угоди про копалини, яка за заявою Трампа може бути вже підписана двадцять четвертого квітня, тобто у наступний четвер, а що нам дає ця угода? Якщо так брати в сухому залишку, тому що зараз багато матеріалів е, з'являються достатньо полярних від зради до перемоги. От як би ви оцінили, що нам це дає?
Ну, дивіться, ми не знаємо дійсно там деталей по фінальному документу, чисто з економічної точки зору, тому ми поки не можемо сказати, що нам це дає з економ... ну, в економічному плані, але е, угода нам, для нас, оця економічна угода, вона для нас насправді має чисто політичне значення. Для нас єдина політична перевага і плюс від цієї угоди в тому, що якщо вона буде підписана, це дозволить, ну, як мінімум, втримати Україну у фокусі уваги Трампа, нинішньої адміністрації на якийсь там певний період часу. От і все. Розумієте, тут дуже такі наслідки для нас економічні, ну, вони поки слабко прогнозуємо, і вони, до речі, можуть бути і не надто позитивними, тому що давайте все ж таки фінального проекту дочекаємося, бо я бачив, що багато провладних там медіа, телеграм-каналів, вони як величезну перемогу подавали той факт, що в угоді не фігурує ніякі триста-триста п'ятдесят мільярдів, які ми повинні повернути, а США начебто зменшили свої вимоги до ста. Потім начебто зникли і ці сто мільярдів, і це вже подається як величезна перемога, але, слухайте, ну вона трошки дивно виглядає. Нам просто зі стелі взяли якусь суму, сказали, що ми її винні, тепер ми її вже не винні, і ми це подаємо як велику перемогу. <laughs> Хоча апріорі цього питання навіть і підніматися ну, не повинно було, але ну, сталося як сталося. Так що я думаю, що для нас головний тут момент чисто політичний.
Що в нас є отакі гарні двосторонні відносини, ми підписуємо угоду, угода подобається Трампу, ну і, можливо, він через це буде більш прихильний, так би мовити, до е, України. От і все. Я поки інших якихось супервеликих переваг не бачу від слова взагалі, але давайте все ж таки, ну, заради справедливості, конкретно проекту фінального дочекаємося і вже подивимося з економічної точки зору, що там може бути. Тут просто розуміти, чому з економікою так складно. Воно ж не запрацює завтра. Там навіть якщо будуть якісь і позитивні речі, це як мінімум там завершення війни, стійке перемир'я, початок повоєнної відбудови, а потім тільки може якісь економічні проекти, які будуть давати якийсь результат. Але це перспектива не місяців, це перспектива років.
Ігоре, щиро дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.
Традиційно нашу глядацьку аудиторію закликаю, не забувайте підтримувати вподобайкою це відео, діліться своїми коментарями. Так само, якщо ще не підписані, підпишіться обов'язково на авторський канал Ігоря Рейтеровича, на нашу ютуб-платформу.